Якщо ви помічаєте, що впродовж робочого дня у вас починає боліти шия, пекуть лопатки, ваша голова виїхала вперед, а постава виглядає згорбленою, то це тренування допоможе вам покращити стан постави і скоригувати положення голови і грудної клітини. Я вітаю вас на каналі В тонусі. Мене звати Валерія Гапоненко, я фітнес-тренер, який спеціалізується на здоровій поставі і функціональному підході до тренувань. І сьогодні нам знадобиться з вами еластична стрічка, або ви можете замінити на колготи, якщо у вас немає такої. Ну що ж, давайте починати тренування. Перше, з чого ми почнемо, це, звісно, з дихання. Дихання – це основа всього і нашої постави також. Тому ми ставимо наші великі пальці позаду ребер, а всі інші пальці попереду ребер. Ви відчуваєте саме нижню частину наших ребер і підтягуєте плечі і лопатки донизу, а маківку вгору. При цьому відчуйте ваші сідничні кістки на п'ятках. Саме цими відчуттями ми вибудовуємо нашу нейтральну позицію в спині. Після цього ми починаємо робити вдих саме в долоні. І видих. Відчуйте, як за рахунок повітря ваші ребра розширяються на вдиху і на видиху сходяться. І ще вдих. Плечі при цьому не працюють. І видих, ребра сходяться. Ще вдих. І видих, ребра сходяться. Тепер ми праву долонь ставимо на потилицю, ліву долонь ми фіксуємо знову-таки на нижніх ребрах і додаємо з вами нахил в сторону, але тут буде різниця між просто нахилом в сторону і витяжінням вгору. Нам потрібне саме витяжіння вгору. Ми направляємо наш правий лікоть, плече знову-таки підтягуємо донизу за лопаткою вниз. Ми робимо з вами вдих, витяжіння вгору, долонь відчуває, що ребра з правої сторони працюють, і з видихом ми м'язами живота і долоною себе вертаємо на центр. Вдих. Спочатку ребра відкриваються, а потім за ліктем потягнутися вгору. І видих. Вертаємось на центр. Продовжуємо відчувати нашу нейтральну лінію. Ще один вдих. І видих. Вертаємось на центр. Тепер ми змінюємо сторони. Так само фіксуємо нижню руку на нижніх ребрах.
Вдих, витяжіння за ліктем. Перевірте, що ви не прогнулися в грудній клітині, що ви корпус тримаєте в рівній лінії, в нейтральній. Видих. Центр, плече опускається донизу. Спершу вдих, потім витяжіння за ліктем. Видих. М'язи живота нас вертають, долонь злегка надавлює в ребра. Вдих, відчуваємо, як ребра розкрилися. Видих, затягуємо себе на центр. Добре, тепер ми обидві долоні з'єднуємо в замок і трошки мобільності для шиї. Спочатку ми опускаємо підборіддя до грудної клітини. В корпусі у нас зберігається нейтральна лінія. Ви відчуєте натяжіння від верхньої частини шиї до нижньої, або ви можете відчувати натяжіння в лопатки. І тепер ми додаємо розгойдування в праву і в ліву сторони. Ми робимо невеличку затримку в крайній точці в стороні. Ви будете відчувати діагоналі. Продовжуємо спокійно дихати і відчувати витяжіння. Супер. Тепер ми розкриваємося і збираємо руки позаду. Знову буде замок, але вже позаду. Плечі ми злегка розкрили. Потягнути треба долоні прямо до стоп. І після цього ми додаємо з вами нахил в сторону і трошки повернути підборіддя вгору. Нос і підборіддя вгору, щоб ви відчули передню частину шиї, ось цю всю лінію. Знову вбік. Спочатку ми дивимось прямо, а потім злегка вгору, в своїй комфортній амплітуді. Відчути передню лінію шиї. Центр. Нахил в сторону, дивимось прямо і повертаємо вперед, вгору. Центр. Нахил і повертаємо вгору. Не забуваємо дихати в спокійному темпі. Ще один раз. Нахил і вгору. Відчути витяжіння. Добре. Вертаємось на центр. Тепер я змінюю ракурс, щоб вам було гарно видно, що буде відбуватися далі в шиї. А ми можемо також руки злегка зібрати, щоб наші плечі контролювалися і не доєднувалися до нашої шиї. Ми робимо з вами виїзд шиї вперед, підборіддя.
І назад. Важливо дивитися точно прямо, не закидувати голову, щоб ви ось так от не перезгинали шийний відділ. Нам треба порухати підборіддям вперед і назад. Ви відчуєте, як ось тут у нас ще декілька підборідь утворилося. Це окей, це нормально, так і повинно бути. В цей момент наша задня лінія шиї, вона витягується, подовжується, як м'язи, так і хребці. Вдих і видих назад. Вдих, видих, потягнути назад. Вдих, видих, назад. Якщо ви не впевнені в своєму положенні, направте погляд вниз. Так точно вам не буде такої можливості підняти якось підборіддя занадто вгору. Вдих, видих, ще вдих, видих, вдих вперед, видих, підтягнути, вдих вперед, видих, підтягнути. І тепер ми руки так само залишили, додаємо з вами хвилю. Ми робимо цей самий рух вперед, потім назад. І наше підборіддя починає ось так закручуватися. Шийні хребці, м'язи видовжуються, ви тягнете підборіддя до ключиць, до грудної клітини. І ми ніби винирюємо за носом вгору. Знову підборіддя назад. Плавно сковзаємо, ніби по шиї, до грудної клітини і виводимо, винирюємо вперед. Видих, вдих, видих, вдих. І видих, вдих, і ще видих, і вдих. Тепер ми ненадовго змінимо положення, бо часто в одній позиції починають затікати ноги. Тому ми переходимо з вами на 4 точки опори. І зараз ми продовжимо працювати над мобільністю грудної клітини і плечових суглобів. І так, наша права долонь фіксується на потилиці. Спочатку наша опорна рука штовхає нас від підлоги, і ми округляємо корпус. При цьому наші лопатки тягнуться вгору, таз підкручується донизу, ваші сідничні кістки направляються вниз, в підлогу. Права рука, правий лікоть тягне вас в сторону підлоги, тобто ми витягуємо себе в різні сторони. Лопатки вгору, лікоть вниз. І це наш вдих. Вдих буде ніби в спину, в лопатки і в задні ребра. І з видихом ми відкриваємо корпус за ліктем вгору. Тримаємо нейтральні лінії, не тягнемо таз назад. Вдих, Лікоть вниз, лопатки вгору тягнуться, ваша опорна долонь вас дуже добре виштовхує. І видих, відкритися в грудному відділі. Знову вдих, лопатки вгору, лікоть донизу. І видих, відкритися. Останній вдих. І видих, відкритися. Ми змінюємо долонь. Ліва долонь тепер фіксується на потилиці. І готові. Округляємо корпус. Лікоть тягне нас донизу, лопатки вгору, опорна рука виштовхує. Це був вдих і видих. Розкриваємося. Ще вдих, округляємось. І видих, розкриваємось. Ще вдих. В лопатки, в задні ребра, лікоть направляє донизу. І видих, розкриваємось. Вдих, не забуваємо підкрутити таз, округлитися в спині. Видих за ліктем вгору, але не переносимо вагу назад. Останній вдих і видих. Розкриваємось вгору. Супер! Після цього ми з вами зараз вертаємось в положення сидячи і беремо нашу стрічку або колготи. І продовжуємо працювати ще трошки над мобільністю. І так, ви берете на комфортну амплітуду, так, щоб ви могли комфортно вивести руки на пів оберта. Відчути натяжіння, відкритися в грудному відділі, не тягнемо шию вперед. Відчуйте свою нейтральну позицію. Ми знову покачалися вправо-вліво, відчули наші сідничні кістки на п'ятках, або можете розкачати таз вперед-назад. Відчути ось ці кісточки, це наші сідничні кістки. І так, витягнути себе від тазу, за маківкою, прям візуалізуйте цю рівну-рівну лінію. Ми її фіксуємо і доєднуємо руки. Пів оберта і вертаємо вперед. Поки що руки залишаються в повітрі. Вдих, відкрити, відчути приємне витяжіння, видих вперед.
Вдих, відкрити. І видих вперед. Вдих, відкрити. Видих вперед. Ще вдих, відкрити. Видих вперед. І вдих, відкрити. Видих вперед. Останній раз. І вертаємо. Після цього ми беремо достатньо широку лінію по стрічці. Поставте зараз ліву долонь вниз і зафіксуйте стрічку або колготи. І зробіть коло. Вам повинно бути комфортно відкривати руку. Ви будете відчувати супротив від резини, але він повинен бути достатньо легкий. Тобто ви можете вільно відкрити і закрити руку. Ось що ми робимо. Спочатку ми штовхаємо себе від підлоги
з видихом. Таз трошечки підкручується, спина округляється.
Вдих у нас буде з колом. Відкрити руку. Зверніть увагу, що долонь дивиться в сторону, не вниз, а в сторону. І вертаємо вперед.
Знову округляємось, видих.
Вдих, розкриваємось і вертаємось вперед.
Видих.
Вдих, розкриваємось, вертаємось вперед. Ще видих. Вдих, розкриваємось, вертаємось вперед. Останній
видих, долоні вас штовхають, спина буквою С.
Вдих, розкриваємось, вертаємось вперед. І так само ми працюємо, але вже на ліву сторону, так само. Спочатку в нас тестове коло, щоб вам було комфортно. Є, перевірили, зафіксували нижню руку, нижню долонь. І округляємось. Долоні вас штовхають від підлоги. І вдих, розкритися.
І ще видих.
І вдих, розкритися.
Видих, долоні штовхають, лопатки тягнуться
назад. Вдих, розкритися.
Видих.
І вдих. Розкритися.
Видих.
І вдих, розкритися. Супер! А тепер ми робили з вами на шию виїзд, якби підборіддя вперед і назад. Це була наша підготовка до наступної вправи. А нам треба розправити резину, щоб вона якби гарно обмотувала, фіксувала нашу потилицю. Так. І ми трошки витягуємо руки вперед, фіксуємо руки в ліктьових суглобах, вони більше не працюють. Ми зафіксували цю позицію, руки тримають резину і працює у нас тільки шийний відділ. Ми так само, як і робили без резини, але ви вже повинні відчувати трошечки супротив. Якщо не відчуваєте, трохи підтягніть руки вперед, або, можливо, треба ближче взятися по резині. Вже відчуваємо супротив, і ніби наша резина затягує шийний відділ вперед. І ось що ми робимо. Виїжджаємо і видих, тягнемо назад. Але руки не піддаються, руки тримаються, фіксують одне положення. Ви будете поступово відчувати, як м'язи шиї підключаються. Вдих вперед, видих, назад. Вдих вперед, видих. Підтягнути підборіддя. Так само погляд направте трошки вниз, щоб ви не закидували шийний відділ вгору. Вдих і видих. Підтягнули. Вдих, видих, підтягнули. От представте, що позаду вас стіна, і ви задню стінку шиї максимально підтягуєте до стіни. Видих, назад, ще вдих, видих, назад, вдих вперед, видих. І ще у нас залишається 5, 4, 3, 2. Затягнули. Супер. І це саме положення. Але ми переходимо з вами на 4 точки опори. Долоні зафіксувались. І голова буде працювати так само. Знову ми повинні відчувати натяжіння, тому трошечки, можливо, треба скоригувати і натягнути резину, щоб вона якби затягувала шию туди, вниз, до підлоги. І поїхали вперед, точніше, вже донизу, підборіддя тягнеться. І видих вгору. Але погляд ми так само залишаємо в підлогу, обов'язково, навіть вперед не дивимось, а навіть туди трошечки в коліна собі. Вдих, вниз, видих,
Вгору. Вдих, вниз. Видих, вгору. Ще вдих, вниз. Видих, вгору, вдих, видих, вгору, ще вдих, видих, вдих, видих. Теж будете відчувати, як м'язи добре-добре підключаються і можуть вже прям трохи палати. Це окей. Ще 5. І видих вгору. Наш прес теж активний. Центр активний, ми не провалюємось в попереку. Ще 2, 1. Добре. І ми можемо знімати резину. Знімаємо її поки що. Залишаємось на 4 точках опори. І тут зараз ми з вами ще підключаємо лопатки. Відчуйте зараз свою нейтральну лінію від тазу через центр. Перевірте, чи не вивалений центр у вас. Підберіть його. І маківка. Погляд залишається вниз. І зараз ми не працюємо тазом, не працюємо грудною клітиною, а тільки лопатками. Ми збираємо лопатки, з'єднуємо їх до хребта з вдихом. І не завалюємо, не вивалюємо наш центр. Видих, ваші долоні давлять в підлогу. Ви ніби хочете коврик ось так в сторону розтягнути, в різні сторони, саме на видиху. І ваші лопатки, вони рухаються ближче до ребер від хребта. Зараз я швиденько покажу в іншому ракурсі. Ми збираємо лопатки до хребта з вдихом і з видихом віддалюємо їх один від одної. Поїхали. 7, 8. Відчули нейтраль і вдих. Збираємо лопатки, не підключаємо таз, не підключаємо грудний відділ. Видих, долоні давлять в підлогу і штовхають коврик в сторони. Ще вдих збираємо. Видих, давлять в сторони долоні. Ще збираємо вдих і видих, відводимо, віддаляємо в сторони лопатки. Вдих до хребта, видих від хребта. Ще вдих до хребта, видих від хребта. І не забуваємо, що на видиху, коли лопатки віддаляються, наші долоні штовхають коврик в різні сторони. Ще 5 разів вдих і видих. Віддаляємо вдих, видих. Віддаляємо останній раз.
Є. І опускаємо складочку, долоні витягуємо вперед, пальці крокують вперед і витягують лопатки і плечі вдаль. Прям можна ще трошечки туди повзти. Робимо спокійний вдих в спину, в задні ребра, вдих в спину. Спина дуже вільно і повітряно взлітає злегка вгору. І з видихом ми занурюємось в стегна. Вдих. Тепер більше в лопатки ніби. І видих. Стегна. І ще вдих. Видих. Стегна. Тепер трошки приємностей під кінець тренування. Ми переходимо з цієї позиції на хвилю. Але ми будемо її робити через віджимання. І так, ми піднімаємо наш погляд в долоні. Долоні у нас розтопирені пальці, активні. Після цього ваш грудний відділ через низ сковзає. Таз залишається вгорі. Після цього наші долоні виштовхують нас, наш корпус вгору, але не провалюємось в попереку, не завалюємось ось так в плечі. Виштовхуємо себе з плеч, знову-таки лопатки і плечі ми направляємо донизу. Таз трохи підніміть вгору. Після цього ми направили саме грудний відділ трохи вперед, зробили вдих. Прес трошки активний, бо якщо провалитись, прес не буде активним. І закручуємо себе хребець за хребцем. Перша голова. Долоні вас штовхають в грудний відділ. Таз. І ми дотягуємось до п'ят. Долоні залишаються на своїй позиції, не підтягуються ближче. Ще вдих. Спокійний видих. І знову вдих. Таз вгору, грудна клітина вниз. Долоні нас виштовхують, плечі донизу. Таз підкрутився в нейтральну лінію. Прес активний, ми штовхнули грудний відділ вперед. І з видихом хребець за хребцем вертаємось в складку. Руки вас штовхають від підлоги, таз вертається на п'ятки. Знову вдих і спокійний видих. Ще залишається одна хвиля. Вдих. Таз вгорі, грудна клітина в підлогу і виштовхнути себе, потягнути плечі, лопатки вниз, таз підкрутити, грудна клітина вперед. І видих.
Таз в останню чергу, в саму останню долоню вас штовхають від підлоги. І ми повернулися на п'яти. Тепер ми піднімаємо корпус. Я вертаюсь в ракурс до вас. Ми піднімаємо праву долонь до лопатки, до плеча. Відводимо погляд до лівого плеча і лівою рукою злегка дотягуємо наше підборіддя в сторону лівого плеча. І відчуваємо неймовірне витяжіння у верхній частині правої сторони. Ще спокійний вдих і видих. І тепер наша права рука змінила положення. Ми завели її за спину, плече ми штовхаємо назад і вниз. І так само підтягуємо підборіддя ще нижче. І додаємо з вами розкачку від плеча і до плеча. Спокійний вдих і видих.
І наша ліва долонь тепер направляється до лівого плеча. Ми повертаємо наш погляд вправо. Права долонь фіксується на потилиці і підборіддя
підтягується до ключиці. Ви теж відчуєте витяжіння, але вже в лівій стороні. Ми тримаємо цю позицію статично і робимо спокійний вдих. Відчуйте, як ребра розширились, і видих, ребра закриваються. Тепер наша ліва рука змінює положення, ми заводимо її за спину, направляємо плече назад і вниз за лопаткою. Тримаємо центр, да, не зміщуємо положення корпуса. Додаємо з вами повороти в праву і в ліву сторони. Спокійне дихання. Добре.
Розкриваємось і на сьогодні ми закінчуємо. Впевнена, що ви вже відчули зміни, вам вже хочеться трошки витягнути свою нейтраль, підтягнути шию, трохи розправити плечі, і ви відчуваєте дійсно зміни в своєму положенні.
Пишіть обов'язково про це в коментарях.
Ваші коментарі дуже важливі для мене, адже вони допомагають мені зрозуміти, як покращити свої тренування, які теми для вас актуальні. А також не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку і дзвоник, щоб ви могли в будь-який час підтримати себе і свій фізичний і моральний стан в тонусі. Дякую, що потренувалися разом зі мною, і побачимось на наступному тренуванні.